Ой, а що це? Ми з вами проведемо розпаковку, але не примірку, мого першого в житті замовлення із Shein. Я ще ніколи там нічого не замовляла. І от 2 тижні тому встановила аплікаціон, приложення на телефоні і замовила одразу замовила, звісно, на що я тоді його встановлювала. Почну з цього маленького. Це так хвилююче. Тепер я розумію, чому всі ці розпаковки такі популярні. Бо це так прикольно, як вроді тобі Дід Мороз приніс подарунок, хоч ти й сам цю фігню купив. Ага, значить, це у нас щось косметичне, але я навіть не знала, що я це замовляла. Це марка Sheglam, я її часто бачу в Ютубі. Я так зрозуміла, що вона якась китайська, співпрацює із Shein, і там прям вся ця косметика представлена. Це має бути щось для губ дуже сяюче, щось трендове, що зараз показують у всі блискітки-блискітки. Я думала, що це буде просто блиск для губ. А це прям, ну, цілий набор з олівчиком пластиковим. Якийсь він такий коричневий, що аж оранжевий. А, о, ні. Ці блискітки треба наносити на губи. Ось, це ніякий не блиск буде, нічого. Це просто клей і блискітки. Я так чекала цього бальзаму, бо я думала, що це буде як отой знаменитий Dior, що ти його мажеш, отак робиш, і з'являються блискітки. Але це, блін, просто блискітки і клей. Тут одразу кілька малюсіньких косметичних засобів. Так, це туш Sheglam, будемо потім все це тестити. Олівчик для очей, але він має бути кольоровий, не чорний. Все будемо тестити. А це щось таке манюньке, також це Sheglam. А що це? Напевно, що я це замовляла, але дуже мені подобається колір, такий ніжний. А це також як щось для губ, мабуть. Це щось брильянтове, але я не зрозуміла для чого. Для губ чи для очей? Желейні тіні для очей. Шкода, що це не для <laughs> губ. Чого я таке коричневе замовила? Я щось не поняла. Я не по коричневих кольорах. А ось це просто баловство, ребята. Гляньте. Це перука. Перука червоного кольору. Я дуже її захотіла. Зараз не буду міряти, бо це її треба дістати. Я вже бачу, що в неї дуже посічені кінчики. У мене одежинка.
Це якесь платтячко літнє. Аби тільки не просвічувало, але гляньте, який колір. Ну, принт. Це дуже красиво. Я думаю, що на фотографіях буде гарно, але це дуже прозоро якось. Пахне якоюсь фабрикою. Я не знаю, чого я це замовила. Оте перше знаю чого, а оце не знаю чого. І має бути ще одне платтячко, а як же ж? Бо ж я так багато ходжу і гуляю. Що... Фу, ось це по якості найдивніше, найхімозніше, я б сказала. На фотографіях воно у них виглядало дуже красиво. Поки що мене трошки розчаровує Shein. Також трендова кісточка для нанесення тону на обличчя. Нібито так макаєш, отак проводиш, і все ідеально лягає, закриває пори там. Це також у мене Sheglam. Це, до речі, що, Sheglam? Ні, це щось просто. А це база під макіяж. Вони так це все пакують, прям як це щось таке елітне. Ні, ну це приємно. Ця упаковка коштувала більше, ніж сама оця річ, яку я купила. Це також Sheglam. Це у нас олівець для очей чорний цього разу. Але він має бути такий широкий, бо я люблю широкі стрілки і розтушовувати їх. То щоб не малювати довго одним олівчиком, проводиш одним широким і має бути товста стрілка. Залишилась лише остання річ. Мені здавалося, що я не замовляла стільки. Що це? Звісно, що це також Sheglam. Це хайлайтер і <laughs> отакого кольору. Ну, звісно, білого якого ще. Ні, ну хайлайтери бувають різні, вибачте. А, я згадала, в чому його прикол. Він має бути желейний. Ой, гляньте, як воно красиво. Отак, бо я завжди дивлюся ролики, де отак беруть пальцем прк, прк, і воно так провалюється, як пластилінчик. То я лише для цього його і замовила. Так, він здається рожевим, тому що тут рожева ця кришечка.
Але він білий-білий. Гляньте, як він блищить. Взагалі нічим не пахне. Я не хочу його зараз тицяти. Ні, пахне якоюсь хімією. Фу. Не хочу його зараз тикати, тому що, ну, руки треба помити перед цим. От і все. До речі, немає однієї штучки. А, вибачте, вона є. Я її ледь не викинула у смітник. Це під парик шапочки, щоб волосся тримати. Ох, яких я нароблю образів. Уявіть мене ось в цій сукні, ось у цьому парику. Та з оцим хайлайтером. Та просто Sheglam повний. Ну що ж, побачимося вже на дегустації.